Софія, Марія, Анна, Марк та Артем. Саме ці імена уже не один рік зберігають першість у рейтингу найпопулярніших, звітують у Центральному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції у Києві. Утім, список найулюбленіших імен для новонароджених регулярно доповнюють імена, пов'язані чи то з історичними подіями, як от війна в Україні, або ж популярними предметами і технологіями. Відроджуються і старовинні імена, адже, як відомо, все нове добре забуте старе. Так, за підсумками першого півріччя найпопулярнішими іменами у столиці для дівчаток стали Софія, Марія, Соломія та Єва. Для хлопчиків найчастіше обирали ім'я Максим, Марк, Тимофій, Олександр та Артем. Серед рідко вживаних імен для дівчаток батьки обирали Пауліна, Марічка, Оріяна, Павліна, Євдокія, Клара, Орися, Богдана, Властіліна та навіть Весна. Тренд на старовинні імена у столиці прийшовся і на новонароджених хлопчиків. У 2023 році у Києві на світ з'явився Леслав, Зорислав, Кий, Ярило, Еней, Вір, Граф Максим, Велес та Терентій. Тренд на рідковживані імена зафіксували загалом по всій Україні. Особливо помітним він став ще торік, коли на світ у нашій країні з'явилися Джавелін та Джавеліна, а також Байрактари. Поступово відроджуються і старовинні біблійські імена, як от, наприклад, Вірсавія, яке за легендою носила одна з найкрасивіших жінок Ізраїлю і у яку закохався могутній цар Давид. Ще одне ім'я, яке також пов'язане з релігією – Євангеліна або ж Варфоломій, яке також подекуди обирають батьки своїм дітям.